В гості до тисменицьких рятувальників завітали юні журналісти дитячої інформаційної ліги «Сузір'я» Тисменицької школи. Дітей цікавило все, що таке рукав, як швидко рятувальники можуть зібратися та виїхати на місце події.
Дану громадську акцію ми проводимо на території пожежно-рятувальної частини номер два міста Тисмениці. Акція має назву «Запобігти, врятувати, допомогти». Гасло наше «Запобігти», і ми спільно з Тисменицькою школою гуртка «Сузір'я» розказуємо, показуємо обладнання, спорядження, яке знаходиться в нашій пожежній частині. Розказуємо, як поводитися в різних надзвичайних ситуаціях у побуті, у навчанні, на відпочинку, в лісі, на водоймищах.
Ще треба зазначити, що ця акція відбулася у переддень офіційного свята рятувальників. Тож ми вітаємо усіх, хто має причетність до цієї професії, із святом і бажаємо їм, щоб було менше трагічних та поганих подій, а більше вихідних днів. Здоров'я вам та удачі!